Вітаю у ефірі "Новини світ", у студії Юлія Куценко. У ці хвилини на сході України має припинитися вогонь. Принаймні, другий президент України Леонід Кучма та бойовики ДНР та ЛНР підписали попередній протокол про припинення вогню. Він містить 14 пунктів, зокрема і про контроль та обмін полоненими. У зустрічі в Мінську, окрім Кучми, взяли участь посол Росії в Україні Михайло Зурабов, спецпредставник ОБСЄ Гайді Тальявіні та лідери сепаратистів. Усі подробиці у наступних випусках новин з Ілоною Довгань. Про те, що українські війська припиняють вогонь, Петро Порошенко оголосив на саміті НАТО, який охрестили українським. Через агресію Росії Альянсу довелося переглядати свою політику. У НАТО створять додаткові підрозділи швидкого реагування, зокрема ударну групу. Угоду про наміри підписали Велика Британія, Норвегія, Данія, Нідерланди та держави Балтії. Це один з головних підсумків саміту Північно-Атлантичного альянсу у британському Уельсі. А ще у відповідь на кризу в Україні військових НАТО побільшає у польському Щецині. Альянс також змінив формат співпраці із Грузією. Тепер йдеться про план готовності до дій, але членства в НАТО він не передбачає. Хоча грузинська армія і співпрацюватиме з бійцями Альянсу. На реформування українських збройних сил НАТО дасть 15 мільйонів євро. Перспективи членства України в Альянсі цього разу не обговорювали.
There is one group of partner countries who pose a special with NATO.
Що ж до країн, які прагнуть приєднатися до альянсу, то це можливо після того, як вони почнуть відповідати критеріям членства.
Countries which aspire to join the alliance once they fill the criteria.
Ми залишаємо наші двері відчиненими. Кожну країну розглядатимемо за її досягненнями, і ніяка третя сторона не зможе завадити розширенню НАТО.
The open door policy has been a historic success for NATO.
І про важливість цього саміту та перспективи співпраці України з НАТО поговоримо із Миколою Сунгуровським, директором військових програм Центру Разумкова. Пане Миколо, вітаю вас в цій студії.
Добрый вечер.
Доброго вечора. Отже, що ви скажете про результати цього саміту? Чи дійсно сталося так, як очікував президент Петро Порошенко, як обіцяли Расмуссен та Обама?
Ну, в принципе, прогнозированию результатов этого саммита были посвящены достаточно много аналитических и материалов, и выступлений и зарубежных, и наших отечественных экспертов. И, в принципе, ожидания, скажем так, оправдались. То есть Россия, скажем, была названа агрессором, Украина получила политическую поддержку. То, что не поднимался вопрос о членстве Украины в НАТО, было прогнозируемо и для нас, понятно, и для НАТО. Плюс к этому было подтверждено, скажем так, готовность НАТО одобрить двусторонние договоренности между Украиной и членами НАТО о военно-техническом сотрудничестве. Ожидать, что сам Альянс окажет какое-то Какую-то военно-техническую помощь ожидать не стоило. Почему? Потому что у Альянса нет таких ресурсов. Ресурсы у него есть для вот создаваемых, вернее, существующих сил реагирования и для вот создающихся или усиленных сил, в которые будут входить в основном прибалтийские и северо-скандинавские страны и Великобритания.
Зрозуміло.
Вот для этого у них ресурсы есть. А свободных ресурсов для того, чтобы оказывать какую-то военно-техническую помощь, а тем более военное вмешательство в конфликт, это даже не предусматривалось. Но и вот та резолюция или совместное заявление комиссии Украина-НАТО, это достаточно такой весомый сигнал того, что мы пользуемся поддержкой и Альянса, и его членов.
Але ми вже кілька місяців чуємо заяви НАТО про агресію і про осуд. І з іншого боку, Україні обіцяли статус спеціального партнера на цьому саміті, і його не було оголошено.
Нет, Украине ничего не обещали. Обещали статус союзника Соединенных Штатов.
Обіцяв Обама.
Это можно рассматривать как определенный, скажем так, шаг к повышению статуса и партнерства Украины с НАТО. Но это, понимаете, в чем дело? Определенные статусы вот особых союзников это были определены на последнем саммите НАТО, когда принималась стратегическая концепция, и они были вписаны в эту стратегию. То есть сейчас менять стратегию, стратегия пока новая не готова. И говорить о каком-то повышенном, скажем, статусе привилегированного партнера, ну, нет никакой необходимости и смысла. То есть каждая, скажем, резолюция, она должна заканчиваться каким-то результатом. Сейчас основной результат – это остановить конфликт с Россией. И, в общем, когда НАТО озабочено в основном внутренней ситуацией, а именно обеспечением своей политической солидарности внутри самого Альянса и укрепление, скажем так, сил противодействия возможной агрессии России, вот на этом и заканчивается. Здесь союзничество Украины как бы не предусматривается.
Зрозуміло. Але принаймні до початку цього саміту в Україні принаймні багато говорили про можливість українського членства в НАТО, що воно дасть, які будуть переваги, які будуть недоліки. І пропоную про це подивитися наступний сюжет.
Особливий статус у НАТО – це те, на що розраховує Україна. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк.
Уряд схвалив законопроект про скасування позаблокового статусу, про відновлення євроатлантичної інтеграції, і цей закон повинен бути прийнятий парламентом. Що стосується НАТО, то саме правильне було би рішення Це прийняття рішення про членство України у НАТО.
Пока это только слова. И вот пока слова не превратятся в дело, никакого НАТО, никакого ЕС, никакого вообще, никакой Украины не будет.
Членство України в НАТО зараз можна хіба обговорювати, каже політолог Сергій Толстов. Під час війни на Донбасі Північно-Атлантичний альянс Україну як перспективного члена навіть не розглядає.
Перспектив членства Украины в НАТО на сегодняшний день нет. До урегулирования конфликта их нет в принципе и по существу, поскольку НАТО не примет в свой состав государство, на территории которого идет война.
Головним союзником України як позаблокової держави мають бути Сполучені Штати, так вважають політологи.
Якщо Сполучені Штати і приймуть відповідно на законодавчому рівні рішення щодо України як союзника Сполучених Штатів поза НАТО, то це теж великий крок на підтримку України.
Набагато вигідніше за НАТО прямо орієнтуватися на спілку з Сполученими Штатами, що роблять всі країни, які реально воюють. Ізраїль, Південна Корея, Тайвань. І, власне кажучи, це швидше, бо ти залежиш від одної адміністрації, а не від 28.
Якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу, її відносини з Росією погіршаться, кажуть експерти. Натомість нашій країні буде гарантовано безпеку, її визнають європейською державою. Коли Україна здобуде членство в НАТО, не прогнозують ані в самому альянсі, ані в Україні. Юлія Шестакова, Юрій Анісімов, Перший національний.
Ось такий сюжет. Україну, звичайно, в НАТО поки не запрошують, і вона, ймовірно, ще поки що не готова, але в результаті цього саміту у Уельсі Україна таки наблизилась до НАТО, і Альянс пообіцяв їй свою підтримку. На вашу думку, ця підтримка буде дієвою для того, щоб зупинити, наприклад, просування російських військ до Маріуполя?
Ну, навряд ли. Навряд ли просто политические заверения о солидарности с Украиной, они помогут, скажем, или вразумят Путина. Его могут вразумить серьезные, жесткие санкции. А вот по поводу, скажем так, двустороннего сотрудничества, которому заявление Альянса открыло путь, я бы посоветовал нашим дипломатам вести, скажем так, работу по линии создания, скажем так, ситуативной коалиции союзников НАТО, союзников Украины, я извиняюсь. И к этому нас подталкивает и решение, возможное решение Конгресса Штатов, оно, наверное, будет принято, ну или приурочено к визиту Порошенко в Соединенные Штаты, по поводу предоставления Украине статуса союзника вне членства НАТО.
Це вже буде через 10-11 днів, так?
Да, вот это было бы серьезно. И возглавить вот такую коалицию как раз могли бы Соединенные Штаты. К ней бы наверняка присоединилась Великобритания, Польша, прибалтийские страны, а также Канада.
Австралия и Япония, от которых вот мы ощущаем наибольшую помощь, не просто словами, а материальную.
Так, я перепрошую, я вас перебиваю. На цих кадрах можна побачити, як Петра Порошенка вітають на саміті. І, зокрема, під час вчорашнього відкриття саміту у залі засідань було серед багатьох прапорів членів країн-членів Альянсу був ще й український прапор, і це засвідчило величезну підтримку, яку на цьому саміті отримала Україна від блоку.
Да.
І, ймовірно, що на цьому вона і не зупиниться. Скажіть, будь ласка, ця підтримка 15 мільйонів євро вистачить для того, щоб перевести боєготовність чи ефективність нашої армії на новий рівень?
Ну, это 15 миллионов это в рамках вот тех трастовых фондов, которые формирует НАТО. Это, ну, скажем так, начало. Почему? Потому что, ну, я не вижу, например, среди вот тех мероприятий, которые предполагаются, то есть я не ограничивался бы, например, только поддержкой обороноспособности Украины, вооруженных сил. Почему? Потому что второй немаловажной задачей является стабилизация ситуации в тех регионах, которые или освобождены, или которые будут освобождены. И здесь можно было использовать как раз опыт НАТО, который они применяли в Афганистане. Это создание групп возрождения провинций, где, скажем, основными функциями были установление переходных администраций, выборы местных органов власти, подготовка и создание местных сил безопасности, а также оказание экономической и гуманитарной помощи. Как раз эти, скажем так, мероприятия вот сейчас нужны в Донецкой и Луганской области. Более того, если в результате вот такой программы или такого проекта появятся результаты, которые будут отражаться на жизненном уровне населения этих регионов, то, наверное, у них изменится отношение и к центральной власти, и к НАТО. И вот после этого можно поднимать вопрос о возобновлении курса на евроатлантическую интеграцию.
Я уверена, що так.
Почему? Потому что если это сделать сейчас, то мы повысим градус напряженности в этих регионах.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову. Це був Микола Сунгуровський, директор військових програм Центру Разумкова. Ну а ми йдемо далі. І Росія більше не ласуватиме українськими цукерками. Відсьогодні Росспоживнагляд заборонив ввозити усі види кондитерських виробів з України. Як повідомляє Інтерфакс, російські лабораторії виявили порушення, зокрема у маркуванні продукції двох українських виробників. Це не перша заборона на українські продукти. Навесні та влітку з полиць російських магазинів зникли сири, овочі та фрукти, а також алкогольні напої, вироблені в Україні.
ЄС готує нові санкції проти Росії. Вони вдарять по нафтовому сектору. Запровадити їх хотіли вже найближчими днями, однак вирішили відтермінувати на тиждень. Брюссель хоче подивитися на дії російського президента. Про це повідомило американське видання Financial Times. За його даними, російським державним енергетичним компаніям обмежать доступ на європейський ринок капіталу. Заборона стосуватиметься Роснефті, Газпромнефті і, ймовірно, Транснефті. Приватні підприємства під санкції не потраплять. Ну і про розвиток подій розповість Ілона Довгань. Я передаю слово. Ілоно, вітаю. Ми всі чекаємо на важливі новини зі Сходу.
Вітаю. Звичайно, ми також чекаємо, і вже є позитивні новини з перемовин в Мінську.
Он як.
Я думаю, що ти, можливо, знаєш про те, що буде припинення вогню і буде обмін полоненими. Попередньо це вже призначили на суботу.
Але поки невідомо, чи припинення вогню таки відбувається.
Отже,
Ми очікуємо цих результатів.
так, бо в нас вже були одні такі моменти, коли ми вже також на це чекали. Отже, все це ми можемо подивитися після реклами, випуску новин. Дочекайтеся разом з нами.